Доброго дня! Вас вітає компанія Unitbud. У цьому відео покажемо огляд нового модульного будинку сімдесят п'ять метрів квадратних. Ознайомимо вас з плануванням та оздобленням будинку, а також акцентуємо вашу увагу, що усі будинки Unitbud призначені для постійного проживання. При вході до будинку передпокій тут є місце, де в майбутньому власники зможуть встановити шафу, полицю для взуття або ж дзеркало. Біля входу у будинок також розміщено дві електрощитові. І скажу вам, як жінка, що вони не лише ретельно продумані, а ще й зручні у використанні. Санвузол встановлено сучасну інсталяцію з унітазом, ванна, підігрів води здійснюється за рахунок бойлеру, заздалегідь розраховані сантехнічні виводи для пральної машини. У центральній частині будинку простора кухня-вітальня. Тут є окремий вихід на майбутню терасу, зона для відпочинку. Тут у майбутньому власники встановлять канапу, щоб зручно споглядати телебачення або ж вогнище каміну. Навпроти зона майбутньої кухні, де вже на ділянці власники встановлять меблі. У кухні-вітальні встановлене трекове освітлення. Ви самі можете регулювати напрям світла. Оздоблення будинку у преміум комплектації. Усі стіни обшиті водостійким гіпсокартоном з подальшим шпатлюванням та пофарбовані у вибраний замовником колір. До речі, я назвала цей будинок карамельним. Відтінок, який обрала замовниця, надав затишної, теплої атмосфери і навіть дещо солоденької. На підлозі у житлових приміщеннях ламінат, натяжні стелі і використовуємо двері прихованого монтажу. У будинку дві окремі спальні. Ходімо, оглянемо одну з них. За бажанням замовників встановлено широкі панорамні вікна. У кожній зі спалень встановлено рекуператори. Друга спальня аналогічна першій. До речі, ми перевіряли шумоізоляцію між двома спальнями, і вона вражає. Якщо в одній зі спалень співає людина, то в іншій чутно ледь віддалений звук, а звичайну розмову не чутно взагалі. Щодо опалення будинку, використовується тепла підлога по всій площі. Оминаємо лише зони, де будуть вмонтовані меблі та ліжка. Щодо керування, тепла підлога керується через програматори. До речі, керувати можна навіть дистанційно через додаток. Також у будинку було встановлено піч-камін, яку можна використовувати як додаткове або ж самостійне опалення. Піч-камін здатна отопити площу до ста метрів квадратних. Дякуємо, що додивилися огляд до кінця. Напишіть нам у коментарях, чи сподобався саме цей будинок. Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові огляди модульних будинків.